Добрий день, шановні друзі! Закінчилася моя відпустка. Продовжуємо заняття з фізичної культури. Повторюйте за мною, виконуйте, будьте здорові! Починаємо, як завжди, з розминки. Ходьба, підскоки. Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи з малим м'ячем. Я сподіваюсь, він у вас є. Перша вправа – піднімання рук вгору, передача м'яча з правої в ліву руку. З лівої в праву руку. Нахили тулуба в сторону з передачею м'яча над головою. Вправу виконуємо 20 секунд. Слідуюча вправа. Підкидаємо м'яч однією рукою, ловимо обома. Лівою підкинулись, піймали. Правою обома. Підкидання м'яча вгору з присіданням. З плеском в долоні.
Вправи з м'ячем сидячи. Підкидання м'яча і ловіння однією рукою. Перекидання м'яча з руки в руку. Підкидання і ловіння м'яча обома руками. Передача м'яча з поворотом тулуба назад. Поклали правою, взяли лівою. Передача м'яча під піднятим коліном.